No way.
Та він же проданий, мужчина. <laughs> Щас, секунду. Всім привіт, агротехнарь. Сьогодні знімаємо вам новиночку. Це Scout TY 404, він же ТУ, він же ТЮ, хто як називає. По факту сороковочка, Scout. Поїхали. Зробимо зараз тест-драйв маленький, доїдемо там буквально 15-20 метрів і знімемо вам по кругу, що тут по характеристикам і так далі. Ну, із прев'юшки, я думаю, ви вже бачили, що тут по ньому. Так, значить, у нас зараз вімкнена маса. Нагадую, що тут у нас іде реверсивного типу коробка. До речі, перемикання дуже легке. Це от іменно коліса на реверс, тобто, ну, перемикається дуже легко. Вмикаємо, підсосик чуємо. Оп, повністю, до речі, хочу сказати, що електронна приборка з електронними показниками прикольно виглядає. Так, вмикаємо першу. Поїхали. Трохи газку додамо, напевно. Ляп-ляп-ляп і поїхали. Значить, по ходу. Майже всередині бере щеплення, тобто замітно, що щеплення ще нове. Двохдискове тут воно стоїть. На половині вижимання чуєте такий характерний щелчок, як будто би релешка працює. Виворіт коліс, до речі, давайте. Ну, слухайте, розворот досить непоганий. Тобто можна кружляти реально на тракторі. Я думаю, ми на повному розвороті десь метра 4 вийде. Виворіт тут за рахунок редуктора дуже хороший. Так, давайте трошки газку дамо. Двигун, до речі, давайте постоїмо на місці, подивимося, як працює двигун. На холостому ходу. На холостому ходу. Зараз прибавляємо трохи газ. Ось, повністю убрав газ. На холостому тримає 700 обертів, бачимо. Це, в принципі, норма, як для автомобіля, так і для цього. Єдине, що мене смущає, трошки занизька зарядка, чомусь на акумуляторі показує. Можливо, це реостат треба поміняти, можливо, просто щось неправильно щитує, можливо, генератор не той стоїть. Але 12,5 вольт показує, якщо вірити цьому товаришу. Так, до речі, глушиться він ключем. Тобто тут немає як такого декомпресора, який треба окремо шморгати і так далі. Мені це дуже подобається в скаутах, це нереально крута штука. Ті, хто пересідають з автомобіля на трактор, просто от, Зрозумійте мене, тому що це, по суті, легше в 10 разів. Тому що з декомпресорами можна, там, хто не знав, можна і генератор собі спалити. І, хоча трогатись, дехто каже, що з декомпресією легше. Але на цьому тракторі я ще не чув жодної проблеми по старту двигуна. Я думаю, жодного. Так, Скаут ТУ 404. Отримав двигун ще в 23-му році КМ 490 і по сей день він такий тут стоїть, чотирьохциліндровий, 2,5 літра. 60 літрів в бак, пластиковий, він вбудований під підлогою, получається, повністю винесений під ліву сторону для заправки, дуже зручно. Резина 11,2 на 24 і 7,5 16, передній 40-й міст з редукторним мостом, гідропідсилювач, захисні оболонці. Сам трактор 24-го року, 12-го місяця випуску з заводу. Всі знають, що скаутів досить довго чекали, тому що китайський новий рік, партія затримувалась, і от в березні тільки ми його знімаємо в Україні. Тобто, ну реально 4 місяці пройшло з моменту замовлення на заводі. Хоча це для деяких норма. Значить, капот повністю металева сітка, повністю металева, зроблена класно. Лінзи, 4 лінзи, поворотники діодні стоять, прикольно теж зроблені. Капот масивний, є отакий хребет, який додає і драйву, і аеродинаміки. Сама підлога повністю рівна, завод Сайлонг випускає. Значить, резинові повністю, резинова підлога, тобто вона повністю тут зашита з ковриком. Підвісні педалі, всі окрім газу. Все через пильнички, через тяги. Дуже так, до речі, мені подобається, як зроблено. В принципі, все нормально. Перемикання дуже легке, тобто коробка прям вообще воздушна, перемикається. Мені навіть здалося, що як на ката тракторах. На ката були самі легші коробки, там можна було прям пальцем отак перемикати. Мені здалося, що щось вже на скаутах дуже схоже до кати. Задня навісна система теж претерпіла багато змін. А перші, самі головні, це отакі крюки, які, по суті, шарнірну підвіску роблять. Ви можете користуватися як 20-м яблучком, вони, до речі, в комплекті йдуть, так і 28-м. Дивіться. Відкріпили, поставили яблуко під своє обладнання, працюєте. Т-образне наварювання, товстий метал, розкоси, кріпиться все до чулків. Чулки тут 90-го, 80-го, вибачаюсь, типу, тобто з 80-х тракторів. 4 гідровиходи, 2 гідроциліндра, тону підіймає, примусова гідравліка. Дуже класно. В комплектації йде зіп і базовий там набор прокладочок, ущільнювачів і так далі. Значить, вал відбору 6 шліців, 540 1080 обертів, нижній прицепний механізм під 28 палець, тобто під товсті великі прицепи. Можна двохтонник, трьохтонник ПТС-ку ставити з гідравлікою, вистачить йому потужності, щоб його возити і опрокидувати. Сам трактор, як і був, випускається в сріблястому кольорі, темно-сірий, дуже гарний насичений колір.
По характеристикам, майже, тобто коробка не претерпіла видозмінення, тобто 4 передачі, плюс реверс, плюс повишені, поніжені, тобто 8 вперед, 8 назад. Також дві швидкості валу відбору, блокування диференціалу, під'єднання переднього приводу, все це присутнє в цьому тракторі. На сьогоднішній день його ціна складає 7990 доларів. Саме в такій от модифікації, це з доставкою додому, безкоштовно, без передоплати. Гарантія офіційна на цей трактор з 24 року, по документам вже 2 роки, тобто 24 місяці з моменту купівлі, а не з моменту випуску з заводу. Якщо хочете замовити даний трактор, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Привозка у нас безкоштовна, без передоплат, в такому зібраному готовому стані. Перевіряєте, з водієм по факту розраховуєтесь. Пакет документів ми надаємо, гарантія вас приїжджає одразу. І все, що вам треба, в принципі, можемо підказати ще по телефону. Тому набирайте, не соромтесь, чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.